Добрий ранок. Сніданок. На сніданок малосольний огірок, дуже смачний. Мівіна 1,5 столових ложки. То я її так розплестала по тарілці, щоб було ніби багато, а взагалі дуже мало. І мідії. Мідії десь столова ложка. Отакий об'єм. Кава. Паруюча, гаряча, чорна кава. Квіти стоять, радіймо цій красі. Вона зараз оточує нас. Дивіться, які ніжні. Серединка жовтувата, краї білі. А як пахне цей жасмін! Вся кімната у такому приємному ароматі. І троянди стоять, з ними нічого не відбувається, вони ніби не живі. Тримають форму, колір і зберігають свою красу. Всі, хто снідає, смачного, спокійного, продуктивного дня. Зустрінемось в обід. Тихого вам дня!